Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Нарешті викрилось, скільки заробляє та чим володіє депутатка Київради, дружина п'ятого президента Марина Порошенко. І хоч вона самостійно зайнялася політикою лише 4 роки тому, бо раніше надавала перевагу благодійній діяльності та підтримці ідей чоловіка, квартири, будинки та дорогоцінні автівки змогла уже нажити. Так, у 2022 році дружина Петра Порошенка заробила 78 тисяч 600 гривень, так само, як і у 2021 році, зарплати у благодійному фонді Порошенка. Там вона виступає кураторкою всіх мирних ініціатив організації. Більше доходів у неї не було. Натомість Порошенко загалом протягом 2022 року отримав 1 мільярд 435 мільйонів 547 тисяч гривень прибутків. Одразу видно, хто взяв на себе тягар годувальника сім'ї. Що цікаво, у 2021 році Марина Порошенко додатково отримала 314 тисяч гривень від продажу рухомого майна, а 2 мільйони 707 тисяч гривень їй подарував чоловік, що порівняно із зарплатнею Марини дуже кругленька сума. До того ж, на банківських рахунках Марина Порошенко мала 162 тисячі 310 гривень, 1379 доларів, 90 тисяч 695 євро, 23 тисячі 934 фунтів стерлінгів. І це вже не маленькі кошти. Цікаво, звідки вони взялись? Разом з тим, в Петра Порошенка було станом на кінець 2022 року 316 мільйонів 660 тисяч гривень та майже 60 мільйонів доларів готівкою. На банківських рахунках Петра Порошенка лежали 270 тисяч гривень, 10 мільйонів 990 тисяч доларів, 9 мільйонів 79 тисяч євро, 233 тисячі фунтів стерлінгів. Додаткова частина грошей була інвестована в цінні папери. За перший рік повномасштабної війни депутатка Київради Марина Порошенко збільшила свої заощадження в інвалюті на 18 тисяч 273 євро та 1 тисячу 289 доларів і 23 тисячі 934 фунти стерлінгів. Натомість витратила 199 тисяч 485 гривень. І тут складається враження, що родина Порошенків навіть не думала бідувати в період війни, а навпаки, вони змогли нажити собі ще більше статків. Цікаво, а як це так вийшло? Відомо й те, що Марині Порошенко належить квартира в Києві, яка коштувала у 2020 році 6 мільйонів гривень. Ділянка та будинок у селі Петропавлівське Бориспільського району Київської області. Марина Порошенко живе з чоловіком у будинку в селищі Козин, неподалік від Києва, який коштував станом на 2012 рік 30 мільйонів гривень. Проте зараз його вартість оцінюється точно значно вище. Та й що казати, сама площа будинку Порошенків просто вважає. Видно, що бідувати вони не збираються, та ніщо не заважає їм жити у власне задоволення.
Не варто забувати, що Марина Порошенко у січні 2022 року стала власницею автівки Volvo S90 за 2 мільйони 375 тисяч гривень. У неї також є Шкода Октавія А5 2013 року та напівпричіп King Trailers. А от п'ятий президент користується оформленими на партію Mercedes-Benz S600L та Mercedes-Benz S500L 4MATIC 2015 року. Схоже, на собі Петро вирішив зекономити або просто не привертати зайву увагу. Як і кожна поважаюча себе жінка, політикиня має хорошу колекцію цінних речей. Зокрема, це наручний годинник Hublot, браслет жовтого золота Cartier, набір, браслет каблучка, сережки та кольє бренду Carrera і Carrera, золоті каблучки та сережки з коралом Dior, сережки з білого золота з діамантами та інші, схожі за цінністю прикраси. З одягу у Марини Порошенко дві норкові шуби від брендів Аннабелла та Ріоні. А ще є кожушок з соболя марки Сімонетте Ревіза. Також Марина власниця трьох шкіряних сумок брендів Fendi, Dior, Chanel. Сказати, що Марина живе в шоколаді, це не сказати нічого. Незважаючи на те, що Марина вказала, що заробляє не так вже й багато, її розкішні надбання просто вражають. Це чоловік все проспонсорував чи як? І хоч Порошенки завжди хотіли здаватись близькими до народу, їхній палац та дорогі цяцьки говорять за них. Вони збагачувались та будуть збагачуватись навіть не зважаючи на те, що в країні триває війна. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.